Привіт, мій хлопчик. Привіт, мій рідненький. Я завжди казала і буду казати, що ти моя гордість, моя надія, моя охорона. Я, синок, завжди тобою гордилась і буду гордитися до останнього свого подиху. Ти для мене вічно живий. Я безмежно тобі дякую за твою доброту, за твою любов, за твою повагу. Ти дійсно був достойний син з великої букви і будеш таким. І віддав ти своє життя, таке зовсім молоде, за всіх нас, за Україну. Просто я кожного ранку встаю, і мені хочеться піти швидше відкрити двері, бо мені здається, що ось він, як завжди, він любив на другий туди ход заходить на хазяйственний. І я вже от його кроки швидкі чула. І мені зараз так здається, що ось наближаються свята, ось Юра вже буде вдома. Іра приїде, Юра. Буде, як завжди, весело, затишно. Я перший раз, як побула в Лукашівці, я довго просила, щоб показав побратим місце, де Юра загинув. Я думала, мене там серце стане. От просто він розповів наглядно, як воно там було. Це просто жах. І я от тепер тільки я усвідомлюю, що, ну як, може, там і били, як добивали, дострелювали, і дитина з тою посмішкою гордо пішла в друге життя. Не здалась, не продалась тим проклятим рашистам.
Це місце нашого крайнього бою в селі Лукашівка. У нас тут була лінія оборони, тут були кустарники і поміж них були накопані окопи, траншеї. Тут було два окопи. Все було так, по-нашому продумано, на момент, щоб ми могли якось зміщатися, з одного окопу в інший. Поряд зі мною Галина Олександрівна, це мама Юри Ворони, мого товариша. І на фото ще Шеремет Артем Валерійович, другий кулеметник нашого розвідвзводу, який загинув також на цьому місці. О, окоп мой. Це був мій окоп. Мій Юри Ворони, він був глибше мене десь, глибше в два рази, ніж зараз, десь був по груди мені. Ми його рили з такою системою, щоб нам було, там я підрізав гілки, щоб такі як бойниці для ПКМ виходили. Робили маскировку і всю інфраструктуру для того, щоб вести впевнено бій. Тут ми з Юрою Вороною і ще з одним місцевим жителем вели спостерігання в Прибор нічного бачення. І вночі, десь о 3-й ночі, в цій посадці, яка там знаходиться, оця найперша там посадка, ми за допомогою нашого спостереження з'ясували, що там знаходиться їхній коректировщик, і що за нами вже також ведеться нагляд, і це вже давало нам якесь зрозуміння того, що щось готується вже. Бій почався о 9 ранку, з 5 ранку у нас була зміна на спостереження, і нам з Юрою вперше за весь цей час була змога відпочити, і ми пішли в будинок. Хоча до цього ніхто в будинку ніколи не відпочивав, тому що всі розуміли, що це як ціль. Прийшла місцева жителька, яка нам допомагала, яка нам давала лопати, щоб ми рили окопи. Вона нас розбудила, ми з Юрою спали, Юра там спав, я спав тут. І вона сказала: хлопці, вставайте, я вам зготувала борщ, поїжте. Вона занесла сюди кастрюлю якусь з борщом, ми навіть її не встигли скуштувати. Ми ще з Юрою такі були такі ще заспані. І пішла. І тільки вона вийшла, буквально десь хвилин 10, ми почули танки. Команда танки, хлопці, які були на вулиці, танки. І перше, що я зробив, я піднявся головою, я спав сюди, я підняв голову, і тут побачив вікно просто такий, просто длинний такий білий снаряд. Я просто бачив, як він летить, от просто, і він потрапив туди, де льох, в ту сторону. Ми з Юрою в спальниках почали вискокувати на подвір'я, і інший вистріл відбувся вже коли ми тільки-тільки дісталися порогу. Я тут встиг зняти спальник з себе. Як тільки я доповз сюди до льоху, отут був льох, я за нього тільки тут сховався, взрив, тут був Артем, я як тільки підняв голову, я повністю лежав же ж, вжався в землю, в нього було вже поранення в області шиї. Я почав йому тампонувати шию, за ним одразу четвертий постріл. Я вже вжався в землю, закрив очі автоматом, вжався в землю, там був Юра Ворона на сходинках. Я переворачую Артема, а там голови вже нема. Ну, при цьому, все, я ще намагався якось хоча б пульс, щоб розуміти для себе, взагалі він живий чи ні. Взагалі ніякого пульсу не було, танки вже були дуже близько. Я почав повзти до Юри, але я не знав, що це Юра. Я його назвав, я дивився в очі Юрі, Юра сидів на сходинках Отак. Отак він сидів, просто оперся, ну, в такому положенні він просто, ну, просто завмер. Я підповз, почав його отак от калашматити, і я дивлюся, у нього стекляні очі. Ну я не розумію, як він загинув, тому що в нього взагалі не було тоді ні крові, ніяких таких ушкоджень, як у Артема було очевидні ушкодження. І я дивився в очі найкращому другу, але я його взагалі не міг впізнати. Я казав: "Ярик, Ярик". І ще доклад комбату вночі я сказав, що це Ярик загинув. І весь полон я думав, що це загинув саме, ну, інша людина. Я його так от бачивши, я його так і не впізнав. Я його так почав калашматити, пульс я не зміг нащупати, але у мене був монокль, який мені з вечора подарував батько. Він сказав, що він мені більш, ну, знадобиться, ніж йому. І у мене був в підсумку був монокль, який я прикладав уже і так, і сяк, щоб я просто щоб, ну, зрозуміти, він взагалі дихає чи ні. Коли прокинувся, підповз до Юри, ну, я залишився один. Взагалі один, уже нікого ну, живих вже тут не було. Я доповз знову до цих ступенек, ще раз, ще раз подивився на Юру, але, ну, так і не впізнав. Здавалося, інша людина, от просто обличчя іншої людини. І увесь час, в 10 місяців полону, мені тільки дружина потім розповіла після обміну, що це був Юра. І навіть комбату я зробив доклад вночі, коли вже виповз з Лукашівки, що це був там, я кажу, це був Ярик, він каже, да ні, він зараз в шпиталі. Я говорю, як це? Ну, да він, я точно бачив. От я просто помилився, тому що це був Юра. Я отут ще сів, ну, подивився отак, от, ну, сів отак, сперся на цю будівлю, повернувся. Юра, я кажу, ну як так? Ну як так? От так життя просто скінчилося.
Він 16 січня повернувся з Англії з роботи тільки. Він у мене взагалі, не був військовою людиною, він навіть в армії не служив. Він у мене був боксер, спортсмен, він був трьохразовий чемпіон Чернігова. А до військової справи навіть ніякого відношення не мав. Він там працював, повернувся з Англії, побув вдома днів 4, мабуть, але він у мене був такий хлопець, він не міг на місці сидіти ніколи. Він поїхав до Чернігова, був в Чернігові, тому що без своїх тренувань, без своїх занять він, не міг він жити, йому постійно треба десь якась робота, якісь заняття, якісь змагання, комусь допомогти щось треба. Це був боксерський клуб «Рінг» називався.
А на 27 лютого йому вже документи йшли на контракт на роботу в Германію. Він повинен був виїжджати до Германії. Я ще йому телефонувала і говорила, кажу, ти, будь ласка, їдь додому. Він, да, мама, я чекаю Іру, це моя старша донька, вона в Києві працювала. І ми разом будемо їхати, їхати, є чим, все добре, ти бережи себе, малого, ніде не ходіть. Він мені постійно це казав. А тоді вже після обіду я продовжила телефонувати, але він мені сказав, що вже з Чернігова не випускають. Сказав, щоб я не хвилювалася, все добре. Сказав, що він товариша на там Червоному мосту, частний сектор, тут, сказав, дуже добротний підвал, ми тут. Їжа є, все є, все нормально. Але ж у мене було відчуття таке, що він не буде сидіти осторонь, тому що він такий був взагалі по життю. Всім товаришам він сказав, щоб ніхто мені не смів говорити, що він пішов. Останній раз я з ним говорила 6 березня, це було. І я ж знову, як ото тая папуга повторювала, кажу, ну скажи, будь ласка, ну де ти, як ти, що ти? Він, мама, у мене все добре, повторював оце все. А тоді він мені сказав таку фразу. Ти розумієш, мама, як помирати, значить доля така. Я кажу, ну як ти взагалі можеш так, ну, говорити? Він зразу переключився на другу тему, у мене все добре, все погано зв'язок ловить, на зв'язку. Це була остання розмова. Він тільки просив, бережи себе, бережи малого. Вже більше ніж 1,5 року пройшло. У мене троє дітей, Бог мені послав, але цей був він особливим. Він, розумієте, ну для всіх було то як янгол. Де б не знаходився Юра, хоч в Україні, хоч за кордоном, він кожного дня мені телефонував. Вранці і ввечері. Він у мене трудоголік був, дуже грамотний хлопець і трудоголік. Куди ж не глянь, там його руки. Просто, ну от такий він. Тут, друзі, Юрець, треба туди коштів. Пороздає оце воно. Ну, треба, значить, треба. Як він мені завжди казав, мама, гроші – це сміття. Вони заробляються і витрачаються просто в одну мить. І не треба ніколи, ну, про це жаліть там, тривожиться, що там ти їх кудись витратив, не куди треба. Ну, завжди. Кому треба кров здати, полетів. Де він мене тільки не працював. І криші крив, і пластикові вікна ставив, і на оцих сайдингах, ну, що стіни роблять, працював. Ніколи, ви знаєте, не соромився, що в його дві вищі освіти було. Перша освіта – екологія, бакалавр він захистив диплом, а друга освіта – магістратуру, це він на фізвиховання перейшов.
Ну, летав по любих роботах, ніколи не присідаючи. Поки йти на роботу, він вставав в 4 години ранку, у 5, якщо пізніше на роботу, і він 15-20 кілометрів біг. Я догадувалась десь далеко в душі, що він туди піде. Але ж, ну, думала, що він мене почує таки, тому що він збирався ще, як тільки в 14-му році почалось АТО. Він поговарював, як це так, як це сидіти вдома. І, ну, я ж його просила, тому що він навіть у мене в армії не служив. Він дуже, ну, вчився ж, поки ну, не був. Взагалі ніяких військових навиків його не було. А потім у бокс пішов, оце ж і так воно, а час же швидко дуже летить. Наче трошки так якось і приспокоївся. Ходив перший день по всьому Чернігову, як хлопці мені розказували, ну, його друзі, спортсмени, що шукав. То там автомата не вистачило, то там ще щось, а всякі були такі в нього ці. І хлопцям ще ж казали, що ну чого ти, ну може б ти не йшов, ну ти ж не військовий, ну ти розумієш, а він, ну так а що, ну як, сидіть, оце ховатись, ну як. І вже оце 25-го цілий день ходив, і потім оце вже ж увечері вже десь йому вистачило автомата, не знаю, де дали, в якому там пункті. Тиждень він був в теробороні по Чернігову. Як розповіли вже мені пізніше тоді і друзі, і цей Льоша Ануля, що ми в Лукашівку з ним їздили, що з полону повернувся, його побратим, що він стільки ще встиг людей і діток вивезти з Чернігова, десь узяв до потопного «Жигуля» червоного, мо хто бросив на обочині, чи, ну, не знаю я, де він його взяв. Що цей же, як мені Льоша сказав, ви повинні триматися ради того, що ваш син стільки подарував життів. Їде моя сестра, і вона оце ж така заплакана, заставляє мене, на, випий таблетки дає якісь. Я кажу, на що? Вони мені таблетки. І вона оце ж каже, у нас завтра похорон. Я кажу, який похорон? А вона каже, привезли Юру в морг, вже опоздали. Я кажу, що ти таке говориш? Вона каже, да. Я кажу, це помилка, цього не може бути. Вона, ну да, ну да, хай буде помилка. І я там вже, мабуть, ж упала, що я очнулася вже в хаті, мене там пічкали всякими лікарствами, не знаю, що там вони мені давали. Приїхали до того моргу, я не знаю, я скільки житиму, я того запаху крові, я його ніколи не забуду. Там стояли оточені високі урни із горами отоєї окровавленої одежі, яку стягували з хлопців. Це просто, ну, це жах якийсь, там обув, там одежа, там, ну, що попало, там було, воно все у панцирі від крові було. І ще нам не хотіли віддавати тіло, дуже довго ми чекали, але ж із командування, із частини ніхто так і не прийшов.
Я кажу, так як же, що ж це робить? І вже стала там сунуться, хлопці, правда ж, зібралось багато спортсменів і почали, ну, вже ж говорить, як це так, мати приїхала, як ви тіло не віддасте. І мені винесли, віддали у кульочку такому маленькому, хрест на Юрі був, такий серебряний, на такій товстій цепочці, він був вигнутий від пострілу і весь у крові. Я держала той хрест у руках, і ще годинник був, чорний такий. Його Андрій тепер носить, не знімає ніколи. Там морг був забитий, понімаєте, там тіла не лежало так, вони штабелями під потолок просто. А тоді вже години через 3 вивезли тіло на каталці у цьому ж, ну, в чорному пакеті. А він був розірваний, бо їжаки кидали ж, як попало ті рефрижератори. І виглядала нога. І я така дивлюся, господі, вся земля рухнула того, що він, ну, був хлопець такий дуже накачаний, спортивний. Я стою так і думаю, господі, ну чому це не помилка? А хлопці мені кажуть, може ви не будете відкривати? Ну я кажу, як це я не буду? Ну як я не буду? Я це ж беру, відкриваю отак його до грудей. В його дирка була в шиї прострелена і прострелена грудна клітка. І оце ж дивлюся так, знаєте, вдивляюся, а мені здається, що в мене небо внизу, а земля вгору. Отак воно все крутиться. Я ще отак наклоняюся, дивляюся, ж понімаю, що це моя дитина, він, ну, легко впізнаваємий був. Оце думаю, Боже, я, навірно, вже здуріла, тому що мені здається, що він сміється мені, розумієте? І я ще попросила цих же працівників, кажу, може, ви допоможете вдягнути? А вони кажуть, яке вдягнути, ви забирайте швидко, поки ще вам віддають його, і їдьте звідси. І оце ж хлопці швидко вже ж, ну як, гроб поставили, вони оце ж його з каталки, хльоп по конвеєру, оце ж як. І я тільки оце встигла з ним попрощатися, вони швидко гроб закрутили в машину, мене затягли в машину, знову напічкали лікарством. І отак я приїхала з дитиною додому.
Він мене знав, я його не знав до війни. І коли нас вже об'єднали з цим батальйоном, до якого прийшов Юра Ворона, я вже був на той час, ну, в лавах ЗСУ ще з першого дня. Це було 2 березня. Я з ним познайомився, з його товаришем. Він спортивного, ну, тілобудови, коли я навіть виснажений, все одно займався спортом, там десь на турніках, брусях, він також йшов зі мною хвостиком, і ми займалися. Тобі ж він, я бачу, що йому тяжко, тому що виснажений, але він, ну, як тримав марку, можна так мовити. Ще він був Ну, ровесник мого молодшого брата, він мені його дуже нагадував, і я його якось ну, брав як свого помічника в усіх справах, які нам надавали. У нас було завдання привести сюди зв'язок. Це вже при тому, що росіяни переходили Десну повністю по цивільному вбранні, і там треба було там, у деяких місцях збирати цей зв'язок. Ми виїжджаємо, нам взагалі заборонено брати якісь документи військові. Колона ж біженців до Києва, а об'їжджали вже через Куликовку, Топчіївку, і ми ж 160 селами летимо. І я ж усіх обминаю на варіці, але у мене навіть нема документів. І так виглядало на одному пості, там підходить тероборона десь в Семиполках. Вам би оружие було би к бороді. І ми такі, ну, тобто ж ми себе відчували, що ми якісь там, ну, просто свалили, і нам навіть це так вказали, а ніхто не розумів, що у нас дійсно важлива справа для Чернігова, тому що вже не було зв'язку Чернігова з Києвом. І коли ми поверталися, це якраз коли авіабомба перша по мосту впала, якраз ми їхали з Юрієм Вороною по мосту, а інша впала біля цього губернії, там танк стояв. Якраз ми от цей час переїздили мост, бомба падає перша по мосту, я її беру між коліс, просто вона просто <laughs> пробила міст. Ну і ми ж те не чули, коли їхали в машині, що просто щось прилетіло. А інша прилетіла по хлопцям-танкістам, і там були 200. Це було жахливо. І я побачив цю Юру, Юри такий шок, він цього ніколи не бачив. Нас ще вітали, що це наше таке хрещення, ну, його моє перше хрещення. Потім вже в Количівці він зі мною був в секретах, ну, секрет, це такі засідки, зі мною пробув там по 18 годин, ми з ним там грілися спина к спині, розповідали плани на майбутнє, там дітей повинні були якось, ну, я повинен був його дітей, він моїх <laughs> хрестити. Плани були одружитися, він казав, що повернувся з Англії і просто хоче збирати на своє житло, але таки, ну, хлопець з села, я йому кажу, що я також нічого не мав. У мене зараз є, і це взагалі не таке важливе. Ну, насправді ти толковий хлопець, в тебе все буде, просто, ну, там, всьому свій час. І він дослухався до моїх порад, і мені дуже було з ним комфортно. Я коли вийшов з полону, це було, ну, ще больніше, ну, ще більш... Я навіть скажу, що я, ну, от батько, я дізнався, що батько загинув, і я дізнався, що Юра — це от просто на одній ланці. Для мене це на одній ланці. Він просто мені як був молодший брат, і він був до останнього. Там зі мною, коли нас танки були, він був до останнього. У нього була змога відійти, але він був до останнього. Він дійсно така людина, яка все віддасть, от все віддасть. Ми скільки з ним їли, я кажу, от. І ми з ним навіть спорили Обидва голодні, але ми не можемо, сперечаємося, кому дістанеться там одна печенюшка якась. І ми так туди, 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 туди <laughs> уронили нікому. Ну, да. Ну, я за ним дійсно сумую. Для мене він був як молодший брат. Саме Юра Ворона більш за все.
Як мені наш батюшка сказав, Бог людині випробування дає такі, яке вона в силах витримати. І ти, мабуть, ти дуже сильна, ти повинна це витримати, ти повинна заради сина, заради своїх дітей, які живі, не зламатись. В школі вчився дуже добре. Юрчик, він був такий уважний хлопчик на уроці. Послухає уважненько, все запам'ятає. Дома не треба було там допомагати, учити. Заразив школу тим футболом, і на змагання їздили, і тут всякі в них проходили такі. Дітки якось тут, ну хлопчики не грали в футбол у школі. А він оце ж приїхав із дому, ж це ж там вони ж постійно ганяли з хлопцями ж в школі, і так же ж на вулиці. Це він вступив на перший курс до педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. І вже на першому курсі тихенько почав ходити на тренування на стадіон Гагаріна. Я ще навіть і не знала, що він туди і ходить. А потім мені оце ж, ну, чисто випадково показали відео з Юриним боєм. Я така сижу, думаю, Боже, а я, ну, я не знаю, тому що я, ну як, я хвилювалася, бо, ну, йому казали, що не можна йому навантажень великих, тому що провисав сердечний клапан у його. А потім оце ж із стадіона Гагаріна він перейшов у боксерський клуб «Рінг», де ось він із тренером Бондаренко Валерій, багато фото є, він там багато років. І оце із цим, з Валерієм, з Бондаренком, ну, вони не один рік, звісно, як. Він трьохразовий чемпіон міста Чернігова був. А він мені завжди посміхався, говорив, мені цей спорт подобається. А що, мама, краще, як ото ходять, випивають, курять. Я цього не хочу, мені це подобається. Ви знаєте, я з цим змирилась уже, ну як. Звичайно, в мене, ну, була гордість. Він мені навіть вже останнім часом і казав, що мама, мене сьогодні бій. І я молилася, да, я молилася і свято вірила, що от в його все вийде. І він мені телефонував після бою, говорив, що, ну, такий весь щасливий, да, мама, перемога, все добре. Він майже кожні вихідні старався приїхати додому. Вже Коли в суботу вранці, а коли навіть і в п'ятницю вечором, маршрутка Чернігів-Листвен у нас така ходить. І вже я знала, що вже 4:30 Юра буде вдома. Як він пішов на перший курс вчитися, так Андрій мене навіть плакав за ним, поки привик. Андрія Юра забирав завжди на всі свята, ну, в місто, щоб особливо він любив, як на день народження, його забирали вони. От. Іра приїжджала з Києва, і вони його водили в боулінг, він його, ну, йому показував все. Як був такий випадок, прийшли в боулінг. Каже, Юра, розстібаю куртку, а він подівав медалі оті боксерські. І каже, вже Іра ж така в мене, ну, вона сміхотуха, засміялася, що, <laughs> ну, вже шутка, а він розплакався, вже ж просив, що а ти мені подаруй 2 штуки, я буду в школу ходити в їх. А Юра каже, вже ж, ну, пояснили, що не носять таких медалей у школу, а виростеш і сам собі такі медалі досягнеш сам.
Ну, я ходив з ним на тренування і дивився, як він боксує.
А сам ти хотів займатися боксом, от дивлячись на нього?
Так, він мене вчив. Ну, він завжди казав, що треба займатися собою. В подальшому, якщо піду в Чернігів, буду займатися боксом і виконую всі його обіцянки. Ми завжди ладили. В боулінг ходили, по кафешкам всяким. Юра навчив мене їздити на мотоциклі. Мені це завжди подобалося, я ще сам, ну, типу, з маличку їздив. Він мене завжди катав, мені це подобалось. Потім вже, ну, років 11 він мене навчив їздити. Тим годинником Юра загинув, його віддали в морзі, і я вирішив його забрати собі. Він мені ще при житті казав, що може його подарувати. Мені зараз його не вистачає.
Нагородили посмертно орденом за мужність 3-го ступеня. Я дуже хотіла, ну, поговорити із командиром, із їхнім. Але мені сказали так, ви його не шукайте, його вже в Чернігові нема, він десь по лісах дислокується з підрозділами. І як мені сказала сестра Артема Шеремета, який загинув з Юрою, що, як їй пояснили, що ви б лучше не копалися в цьому всьому прошлому, що ви хочете, ну, добиватись звання Героїв України, тому що їм дали нагороди за мужність, ордени, якби ніхто більш не буде ніяких давати. Без касок, без броніків, без нічого, розумієте? На ньому були одні військові штани і військові носки, і берці, котрі потім з нього зняли, бо він був босяком закопаний, захоронений.
Ну як так? Рахую, що оті діти, які стали живим щитом, захищаючи місто Чернігів, не маючи, знаєте, багато які не мали ніяких навиків військових, але вони стали на захист і, дякуючи таким хлопцям, місто вціліло. Я вважаю, що моя дитина 100% заслуговує на нагороду звання Героя України, хоча б посмертно. І в Лукашівці, знаєте, як я їздила на відкриття Алеї Слави тієї, і мені так було боляче, я не знаю, я плакала там взахльоб, коли, знаєте, виходять всі оті вищестоящі військові, вони такі, виглядять так добротно, і в них блищать оті зірочки звання Героїв України. Ви знаєте, так боляче, що їх вони є, а от діти в землі, і про їх так швидко забувають, про тих дітей. Просто забувають.